А що робити, курва? Йду, кохання нема, ніхуя нема, блядь. А що ж остається бідному холостяку робити? Тільки пити і гуляти. Все. Щастя, здоров'я. І якусь шліфувати дишлю, блядь. Кобіту, курва, найти. Холостячку. А що робити, курва?
Так виглядає розчарована людина. Я ні в якому разі не осуждаю його. Не мені судити, але можу сказати на власному прикладі, на власному досвіді. Пацани, та й дівчата. Ніколи, блядь, не здавайтеся і йдіть до кінця. Шукайте, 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 шукайте. І ви обов'язково знайдете ту свою чи того свого єдиного, з яким вам буде максимально комфортно, з яким ви зможете не соромитись нічого. Просто отак іти, іти і перднути, наприклад. Я не знаю, відрижку пустити. І ще щось, зробити якісь максимально тупі, безглузді речі, за які вам не буде соромно. Повірте, в світі скільки нас мільярдів? 7, 8 з половиною, не знаю точно цифру. Можу сказати це, описати одним словом. Нас дохіріще, розумієте? Якщо не здаватися, ви обов'язково знайдете. А якщо навіть і не знайдете, то моя особиста думка, я вважаю, що, напевно, можливо, краще тоді самому бути, ніж прожити все життя з людиною, яка не твоя. Не пережити цих всіх емоцій, наприклад. Не буде цієї любові в сім'ї, теплоти. Діти також, напевно, виростатимуть тоді не в цій гармонії і не будуть знати, що таке справжня любов, справжнє кохання. Якось так. Напишіть в коментарях, як вважаєте ви, бо, може, я не правий, я не знаю.